Way down in Louisiana, down in New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named Johnny B. Goode, who never ever learned to read or write so well. He could play a guitar just like he's ringing a bell. Go, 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 Johnny, go, go.
Давним-давно, десь в 2011-12 роках, у мене з'явився перший комп'ютер, а разом з ним з'явилися і перші ігри. І я як сьогодні пам'ятаю, що першою грою на новому комп'ютері стала Call of Duty World at War. І ця гра зробила зразу три речі. По-перше, я полюбив Call, по-друге, ігри дуже сильно засіли в моїй душі і з дитинства я неймовірно сильно їх обожнюю, і по-третє, шутери стали мало не моїм найулюбленішим жанром.
Hello? I love you.
Так от, ішов час, я освоївся з комп'ютером та інтернетом, та що найголовніше, мій старший брат Михайло повідав мені секрет піратства і обучив мене всьому, що знав сам, і з цього моменту мої руки були розв'язані. Правда, що дивно, мало не всі ігри, які я тоді проходив, були від третього обличчя, а до шутерів, які я дуже любив, я діставався доволі рідко. І зачасту це була все та ж колда. Але в один момент я зустрів її, а саме Singularity. Не знаю чому, та гра в свій час мене дуже зацікавила, а коли я вперше її запустив, то...
Oh my God.
Я не міг відірватися, і в пам'яті ця гра засіла дуже сильно. Щоразу, коли я її бачив, у голові проскакувало «Єбать красиво». Це ж та сама Singularity. І от не так давно сидів я, значить, після роботи і думку гадав, а що ж пограти? І чомусь так сильно захотілося пограти в якусь гру з дитинства. І чомусь першою грою, яку я згадав, була саме Singularity. І було прийнято рішення пройти цю старушку. Але що найголовніше, з'ясувати, чи справді мої спогади праві, і це шутер на всі часи, чи все ж це...
Biggest piece of dog shit.
1945 рік на дворі. Радянський Союз продовжує розвиватися та збільшувати свій воєнний потенціал, але не дивлячись на те, що він все ж не може наздогнати американців, які вже створили ядерну бомбу, ба більше, вони її навіть встигли випробувати на Хіросімі та Нагасакі. Та СРСР також не сиділи без діла. Вони відправили експедицію до Камчатки, щоб знайти уран. Але знайшли вони дещо інше, а саме новий хімічний елемент Е99, дуже потужне джерело енергії. І Сталін вирішує кинути всі сили на вивчення нового елементу.
Для цього на острів відправили вченого Віктора Барісова, який створив на острові науковий центр Каторга-12, де він і почав дослідження. Але в один момент Сталін помирає, і йому на заміну приходить Микита Хрущов, який дає новий наказ перейти до експериментів з Е-99. І ці експерименти виявляють, що новий елемент неймовірно потужний, але нестабільний, що приводить до катастрофи, в якій загинули майже всі. Тоді було вирішено приховати Каторгу 12 і всі згадки про неї. Та через 55 років, у 2010-му, американський супутник-шпигун зафіксував викид радіації в цьому районі. Рашка, як в них прийнято, мовчала, а США, які не хотіли повторення Чорнобиля, вирішили відправити на острів своїх розвідників, загін Спарта 2.1, щоб дізнатися, що ж це за викид радіації. Нас переносить до нашого головного героя Натаніеля Ренко та його напарника Девліна. Ми вже от-от мали сідати на острів, та дивний викид приводить до аварії.
Spartan 2-1, Spartan 2-1, we're reading a radiation spike on your vector.
Shit! It's an EMP!
Після цього ми прокидаємось на причалі і бачимо нашу збиту вертушку, а також тіла наших напарників, але, що дивно, їх тіла просто розпадаються у повітрі, та не встигли ми задуматись чому, як на зв'язок виходить Девлін, який також вижив. Він зв'язується з командуванням і розповідає про те, що сталося. Командування дає новий наказ рухатись до радіовежі, звідки наш загін евакуюють, тому починаємо рух до вежі. По дорозі до неї ми заходимо в одну з споруд, де нас зустрічає відома вусата скотиняка. Також тут гра демонструє один з способів подання сюжету, а саме різні записки, аудіокасети та відеоролики. Взагалі по всій грі їх буде розкидано дофіга, але більшість локальних історій я пропущу і в майбутньому зупинятимуся на найголовнішому. Так от, в цій споруді ми знаходимо аудіощоденник якогось вченого, який був записаний після пожежі на каторзі 12. Там вчений каже, що каторгу прикривають, причиною стала смерть такого собі доктора Дємічева. Також тут ми бачимо відеоролик про їбучих капіталістів, які сплять і бачать, як напасти на СРСР, а от Е-99 підніме Радянський Союз з колін, адже... Продовжуємо рухатись далі і знову бачимо дивний викид, та на цей раз цей викид переносить нас на 55 років назад, а саме в день пожежі на каторзі. Все навколо горить, люди бігають, метушаться, ну а я намагаюся вибратись з пожежі і випадково натрапляю на одного з науковців, якому рятую життя. І відношу його до безпечного місця, але що дивно, коли ми рятуємо цього вченого, ми бачимо когось у вогні, і цей хтось каже нам не рятувати Дємічева. Дивно, та ми все ж його рятуємо, після чого стається ще один викид, і нас переносить 2010 рік, в якому все якось дивно, адже на місці скотиняки тепер стоїть вже бюст Дємічева, а все тому, що я врятував його, тим самим змінив минуле, і тепер в цьому альтернативному 2010 році Дємічев не помер, каторгу не закрили і експерименти з 99 продовжились, та не дивлячись на всі зміни, острів все одно виглядає мертвим та покинутим. Та відповідь, чому так, нам дає одна з аудіокасет, в якій йдеться про те, що сингулярність, над якою працювали вчені, вибухнула, і це привело до викиду радіації, від якого дуже багато людей загинуло, а ті, хто не загинув, почали мутувати та перетворюватись в монстрів. Тут на зв'язок виходить Девлін, який намагається зв'язатися з командуванням, та в нього нічого не виходить. І так як інших варіантів немає, ми продовжуємо рухатись до радіовежі, по дорозі до якої знаходимо собі зброю, пістолет Центуріон, яким розносимо перших ворогів, тих самих людей, які мутували. Ну а на зв'язок знову виходить Девлін, який каже, що він знаходиться в школі, тому тримаємо шлях туди. Зайшовши в школу, гра починає гратися з нашими нервами і намагається в горор, демонструє нам видіння, а саме як монстри в минулому напали на звичайних людей, та виходить в неї, чесно кажучи, так собі. До речі, в школі ми знайдемо нову зброю, а саме автомат Валькірію, або ж вибір Сталіна. <laughs> Зараз буде хвилинка тупих приколів, але я ж не один уявив собі Сталіна, який стоїть такий з бюлетенем в руках, де в нього умовно три варіанти, де АК-65, СК-36 і автомат Валькірія, і він такий: бля, Валькірію хочу, фігаште. Та не суть. Коротше кажучи, в школі ми нарешті об'єдналися з Девліном, з яким відбиваємось від монстрів, і мужик натурально в шоці, адже їм то казали, що острів покинутий. Об'єднавшись, ми вже вдвох тримаємо шлях до радіовежі, діставшись якої, Девлін знову намагається зв'язатися з командуванням, та натомість чує того самого Демічева, який каже: пацани, здавайтеся, а то жопонька вам.
Say again, this is Devlin 4-1. Yeah, they must be jamming our comms. It's all Russian all the time. Does anything work on this goddamn island?
Of course not. This place has been abandoned for nearly 50 years. At least, it was supposed to be.
Москалі?
Who the hell is this?
Я з москалями не балакаю.
Shit, these guys don't look friendly.
І ми починаємо перестрілку, москалі гинуть як реальні, та все ж ми приймаємо рішення відступати, але під час відступу нам дають по макітрі і приходимо ми з Девліном в себе вже зв'язані. Перед нами стоїть той самий Демічев, який звертається до нас по імені. Я вже подумав, що він нас знає, та він каже: не дивуйся, дурачок, в тебе ж ідіота ім'я на формі написане. В цей момент до Демічева починає говорити Девлін і каже, що взагалі-то вони військові США і... Ну ще б трішки, і у них би вийшло домовитись, я думаю. Після того, як Демічев застрелив Девліна, він підходить до нас і питає, як це ми не постаріли за 55 років. Відповідь тільки одна: ми подорожували в часі, а це означає, що ми користувалися ТМД. Що це за ТМД? Хто такий пан Роман? Хто я? Всі ці питання заповнюють нашу голову, та по Демічеву з його солдатами починають стріляти. І з нами на зв'язок виходить дівчина, яка допомагає нам втекти і підказує, куди саме нам бігти. Після чого ми зустрічаємось в підвалі. Вона каже, що її звуть Кетрін і вона з організації Мир 12, після чого демонструє нам відеоролик цієї організації.
We are Mir 12.
Our mission is to reveal the truth that's been hidden from the entire world.
Що ж це за Мир 12? В цілому це організація, яка намагається розкопати всю правду і розповісти її людям. Вони дізналися про таємний комплекс Каторга 12, де досліджували Е-99, і дослідами займалися двоє людей, а саме Віктор Барісов і Микола Демічев. Та у 50-х роках Барісов помирає, в документах вказано, що він помер внаслідок експериментів. Тоді контроль повністю перейшов до Демічева, який з часом став головою СРСР, а потім почав війну за світову владу, в якій переміг за допомогою унікальної зброї, яку розробив на основі Е-99. Тепер він, по суті, володар світу, але як він прийшов до влади, не ясно. Та Мир 12 знайшов дивний щоденник, і всі ниточки інформації ведуть до сингулярності. Що це за сингулярність, ніхто не знає. Та в тому щоденнику написано, що відповісти на питання має Натаніель Ренко, який з'явиться у 2010 році, і тепер їх головна задача – знайти капітана Ренко і з його допомогою докопатися до правди. Додивившись відеоролик, Кетрін нам каже, що один з вчених збудував на каторзі таємне сховище, яке знаходиться під лабораторією, куди нам потрібно дістатися, тому рушаємо. По дорозі до лабораторії ми зустрічаємо нових ворогів, а саме так званих зеків, які можуть переносити своє тіло в інший час, і вбити їх в цей момент неможливо. Простіше кажучи, вони як Обіто з Наруто, який може переносити своє тіло в інший вимір. Та не дивлячись на це, розбираються ці монстри доволі просто. Відбившись від них, ми потрапляємо в лабораторію, і Кетрін виходить з нами на зв'язок. Вона відкриває нові подробиці, а саме збудував це сховище Віктор Барісов, і збудував він його не просто так, адже в цьому сховищі він сховав ТМД, той самий пристрій, про який нас розпитував Демічев. Потрапивши до головної лабораторії, де Віктор Барісов проводив свої досліди, ми знаходимо його аудіощоденник, в якому Барісов розповідає, що його теорія, що Е-99 впливає на час, підтвердилася, адже кукурудза, на якій вони ставили експерименти, дала урожай вже через 3 дні. Демічев після таких результатів наказав Барісову почати досліди на людях, та той відмовився, більше того, він став побоюватися Демічева. І саме це стало причиною, чому він сховав ТМД. Після того, як ми прослухали щоденник, бачимо часову аномалію, яка показує, як саме потрапити в сховище, тому заходимо в ліфт, на якому спускаємось вниз, до таємної лабораторії Віктора Барісова, де і знаходимо той самий прибор ТМД, або ж Time Manipulator Device, що перекладається як пристрій маніпуляції часом. Взагалі тут варто сказати, що цей самий ТМД є одною з головних причин, чому Singularity виділяється на фоні інших шутерів, адже з цим прибором наш геймплей змінюється. З його допомогою ми зможемо зістарювати монстрів та людей, відновлювати старі речі по типу ящиків з припасами та розчищати собі давно закинуті шляхи, за допомогою яких ми просуваємось далі по сюжету. Та й взагалі штука корисна. Коротше кажучи, забравши ТМД, ми повертаємось назад. Кетрін знову виходить з нами на зв'язок і каже, що на горі в лабораторії є розлом, і тепер, коли ми забрали ТМД, ми зможемо відкрити цей самий розлом і переміститися у 55-й рік, щоб рятувати Барісова, адже виявляється, що помер він не під час експериментів, а насправді його вбив Демічев. Ну що ж, піднімаємось нагору, відкриваємо той самий розлом і знову переносимось в минуле, де починаємо воювати з радянськими солдатами, розкидавши яких дістаємось до Віктора Барісова, який в цей самий момент говорить з Демічевим, який намагається з'ясувати, де Барісов сховав ТМД, Та так як нічого не виходить, Демічев просто вирішує убити Барісова, і все. Та тут зі словами
Say hello to my little friend!
Ми входимо до кімнати та стріляємо в Демічева, а Барісов стоїть натурально в шоці та помічає у нас на руці ТМД, і крім цього розуміє, що стоїть перед ним американець, що означає, сталося в майбутньому щось страшне. Та не зараз. Тепер найголовніше провести Барісова до його записів, тому рушаємо. По дорозі Барісов підійде до сейфу і скаже зістарити нам його за допомогою ТМД, що ми і робимо, а він в свою чергу дістає з сейфу нову зброю, а саме мисливця, снайперська гвинтівка, та не проста, а з патронами, якими можна керувати. Ну і ми продовжуємо займатися тим, чим і до цього, а саме вбиваємо одного радянського солдата за іншим, і все ж доводимо Барісова куди треба, і він каже, що нам потрібно повернутися у 2010 рік, ну а він в свою чергу залишиться і чекатиме на нас. Тому заходимо в розлом і вже в 2010 році бачимо Барісова, який зустрічає нас.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Тепер нам потрібно дістатися до його вежі, де ми обговоримо подальший план, тому рушаємо. По дорозі туди ми прокачуємо свій ТМД, і в нас з'являється нова сила, а саме гравітація, якою ми зможемо переносити різні об'єкти. Ну і ми продовжуємо свій тернистий шлях, який цього разу буде трішечки важчим, адже по дорозі до Барісова нас зустрічає перший бос, а саме король зеків.
Хто це сказав?
Блять, Яник, хорош, бо зараз яйцем кину, іди в сраку. Бій з цим босом простий, він кидається у нас бочками, ми їх ловимо і кидаємо у відповідь. Після чого, як в любому резиденті, стріляємо в нарости. Цю процедуру повторюємо декілька разів, доки король зеків не поїде в Ростов додому. І тут я задумався, чому в майбутньому нічого не змінилося? Адже мутанти як були, так і є, та й каторга все одно виглядає так само, як і в минулі рази. Та відповіді на ці питання ми отримуємо пізніше. Після того, як ми перемогли боса, з'являється Кетрін, яка відкриває нам двері, і ми вдвох рухаємось до вежі Барісова, діставшись до якої Барісов скаже: "Блін, щось ліфт не їде, почекайте", а ми йому: "Які почекайте, тут піздець!" Та варіантів немає, тримаємо оборону, після чого нарешті зустрічаємось з Барісовим, який проводить нам екскурс, що змінилося в світі, поки нас не було. І по суті майже нічого не змінилося, адже сталося наступне. Коли ми врятували Барісова, розстрілявши Демічева, той не помер, а тільки випав з вікна, і по суті він просто повернувся до своїх експериментів. Сингулярність знову вибухнула, всі знову стали мутантами і на острові оголосили карантин. Та дещо все ж змінилося. Цього разу Е99 застосували майже у всьому, в тому числі створили на основі цього елементу бомбу, якою бехнули по США. Після цього Демічев заявив, що тепер за допомогою Е99 вони зможуть захопити весь світ. Хрущов, який був головою СРСР, дав добро, і вже через півроку весь світ був під його контролем. Та недовго музика грала, адже Демічев скидує Хрущова і стає новим володарем світу. Так а в чому тоді різниця між цим 2010 і попереднім?
Я живий!
Угу, ясненько. Ми дуже корисні. Ну гаразд, не все так погано, адже Барісов за ці 55 років вигадав план, за допомогою якого ми повернемося у свій 2010 рік, без мутантів, Демічева та Союзу нездійснених бажань. План, звісно, бомбічний. А саме нам потрібно знову повернутися у 55 рік, щоб знищити центр сингулярності до того, як Демічев почне свої експерименти. Але є проблема, просто так взяти і зламати сингулярність не вийде, для її знищення потрібна та сама бомба на основі Е99, і одна така бомба якраз знаходиться на острові, а саме в порті, на потонувшому кораблі Перлина. Дістатися до порта можна за допомогою залізничних доріг, а в свою чергу до залізниці можна дістатися через вентиляційні шахти. Розповівши нам свій план, Барісов своїм поглядом нам натякає.
Пішов ти в сраку!
Ну, погнали, спускаємось на ліфті в шахти. Там знаходимо апгрейд для ТМД, заморозку часу. Та ви справді подумали, що все буде так просто? Да-да, наївні. В один момент вентиляційні шахти під нами ламаються, і ми падаємо вниз, до великого такого гнізда кліщів, з якими в мене своя драма, адже потрапивши сюди, я вже зрозумів, що Singularity доволі простенький шутер, і до цього моменту я йшов без смертей. І я, дурачок, думав, що так буде і надалі. Та я ще ніколи так не помилявся, адже ці кліщі зразу поставили мене на місце, і якщо перший раз, побачивши їх, я подумав, ну це буде легко, то десь після смерті 10-ї я натурально срав під себе від кожної зустрічі з ними. Ну а в майбутньому, коли я бачив, як на мене біжать ці самі кліщі, це просто... Тут, правда, треба відмітити, що я і сам дурак, адже в ТМД є можливість викиду, який непогано знищує цих самих кліщів, та я про нього не зразу згадав. Ну коротше, ми просуваємось далі по цим тунелям на поверхню, і в один момент бачимо викид минулого, а саме як королева цих самих кліщів знищує солдат радянських, та вже скоро ми з нею познайомимось поближче. Адже вийшовши з тунелю на поверхню, ми потрапляємо до тієї самої залізничної дороги, де ця королева мало нас не вбиває, але нам все ж вдається вижити, і ми просто втрачаємо свідомість. Прийшовши до себе, бачимо Барісова, який розповідає, що все йде по п'ятій точці, адже Демічев вже конкретно так наступає їм на п'яти. Він знайшов схованку Барісова і напав на неї, тому Барісов і втік до Ренко. А Кейт, в свою чергу, вирішила відволікти солдатів, щоб виграти трішки часу, тому потрібно чим швидше дістатися до потрібної нам залізничної гілки, за допомогою якої ми і потрапимо в порт. Але є проблема, шлях нам перекрили завали, а щоб їх пройти, потрібно відремонтувати кран, за допомогою якого Барісов перекине нас далі. Тому рушили, ремонтуємо той самий кран, на якому пробираємось далі, попутно відстрілюємось від солдатів Демічева, які нас знайшли, після чого ми знову спускаємось в катакомби, де на нас чекатимуть реверти, нові вороги, вони повністю сліпі, але чують чудово, тому краще пройти біля них тихенько.
Вибираємось на гору і натрапляємо на Кет, з якою об'єднуємось і вже разом тримаємо шлях до потягу. Та в один момент Кетрін викрадають, і тепер у нас нове завдання, а саме врятувати рядову Катерину Осадчу. У нас на шляху стають солдати Дємічева, які напевно взагалі пожаліли, що вийшли на зміну, адже я витягую з рукава кулемет.
Два патрона, блядь, з рюкзака пиздик і та-та-та-та-та-та-та.
Врятувавши Кет, рушаємо до потягу, де на нас вже чекають солдати, розібравшись з якими ремонтуємо потяг за допомогою ТМД і вирушаємо в порт. Та королева кліщів просто відпускати нас не хоче, тому починається босфайт. Спочатку відстрілюємо їй нарости, після чого за допомогою ТМД добиваємо її і нарешті дістаємось до порту, де відбувається психічно нездорова маячня, адже час там дуже нестабільний. Спочатку ми потрапляємо в минуле на декілька хвилин, потім знову в майбутнє, потім знову в минуле і так по кругу. Барісов каже, що спричинено це тим, що у порті занадто велика концентрація Е99, і це приводить до часових аномалій, та не дивлячись ні на що, ми все ж дістаємось до затонувшого корабля і за допомогою ТМД відновлюємо його та піднімаємось на його борт за бомбою Е99, а подорож ця не буде легкою, адже часу на пошуки бомби в нас небагато, дія ТМД не вічна і корабель поступово тоне та знищується на очах, тому краще нам поспішити. Також тут як тут, як солдати Дємічева, так і мутанти, тому відстрілюючись від всіх ворогів, нам потрібно дістатися в трюм, і під час всього нашого шляху корабель ржавітиме, з усіх сторін йтиме вода, його хитатиме, коротше, місія бомбічна, можливо навіть одна з найкращих в грі, чесно кажучи. Діставшись трюму, виникає декілька проблем. По-перше, корабель тоне дуже швидко, і трюм вже затоплений, тому ми пірнаємо за бомбою Е99, і тепер її потрібно знайти десь під водою. Ну а по-друге, солдатів Дємічева забагато, і вони перекривають нам шлях нагору, тому Кетрін зв'язується з нами по рації і каже, щоб ми спокійно шукали бомбу, а солдатів вона візьме на себе. Тому, відшукавши бомбу Е99, ми випливаємо до Барісова, який чекав нас на поверхності, і вирубаємось. Приходимо до себе ж ми на наступний день в новій схованці Барісова, який зустрічає нас не теплою кавою зранку, а сумними новинами про смерть Кетрін, яка загинула, відволікавши солдат. Та часу сумувати немає, адже ще купа роботи. Бо хоч бомбу Е99 ми і знайшли, та є маленький нюанс, того самого елементу Е99 в ній немає, тому тепер її потрібно зарядити, а зробити це можна в так званій печі. За словами Барісова, це от взагалі легше нікуди, буквально пригода на 20 хвилин, зайшли та вийшли. Дорога до печі лежить через службові приміщення, де на нас чекає купа мутантів та тих самих кліщів, любимих моїх. Пройшовши ці тунелі, зустрічаємо нових мутантів, які поглинають пулі, як повітря. Ну, мій кулемет і не проти. Розібравшись з мутантами, ми дістаємось до мосту, який веде до тієї самої печі. Але міст цей знищений, тому нам потрібно запустити гідрогенератор, який активує підсилювач ТМД, що й допоможе нам відновити цей міст. Тому погнали, та дорога до генератора не буде легкою, адже по дорозі до нього на нас вийде просто якась нереальна кількість мутантів, та й солдатів Дємічева там до сраки, та в кінці кінців вмикаємо Відновлюємо міст, попутно продовжуємо відстрілювати солдатів Демічева, та виявляється, що головний вхід, який веде до печі, закритий, тому потрібно йти в обхід через сховище, яке повністю заповнено газом Е99. Беремо протигаз і через сховище нарешті дістаємось до печі. Та зарядити бомбу Е99 в нас не виходить, адже в нас немає кодів активації. Ну нічого, коди активації є в так званого вченого Петрова, а тут недалеко якраз знаходиться розлом, який веде в 55-й рік, де ми його і знаходимо, і за допомогою нашої чемності забираємо Петрова ті самі коди і вирушаємо зарядити бомбу Е99, прямо тут, в 55-му році. Та після зарядки бомби все, як це часто буває, йде через сраку, все починає іскрити та вибухати, тому стрибаємо в розлом і повертаємось в 2010 рік, де бачимо знищену піч. Да, золотий, однако, хлопчина Ренко. Про що його не попросиш, все або вибухає, або помирає. Ех, молодчина. Повернувшись в 2010 рік, знаходимо Барісова, і тепер разом ми відправляємось до центру сингулярності, де час по суті перемішали як в міксері, бо 1955 і 2010 роки, можна сказати, з'єдналися. Барісов тут приймає облік себе з 55-го, а на дорозі у нас стає купа радянських солдатів, які й самі не розуміють, як тут опинилися. Та це й не важливо, адже перебивши їх всіх, ми разом з Барісовим продовжуємо рухатись до центру сингулярності. Та перед фіналом Барісов каже, щоб ми знайшли його кабінет, де ми отримаємо останній апгрейд для ТМД, а саме нескінчену енергію, після чого ТМД можна використовувати без зупину, що круто. Отримавши апгрейд і розкидавши всіх солдат на шляху, ми дістаємось до епіцентру, де Барісов каже, щоб ми використали ТМД на сингулярності, щоб повернутися у 55-й рік і підірвати її бомбою Е99, що ми й робимо, проте повернувшись у 2010 рік, ми бачимо, що нічого не змінилося. Сингулярність на місці, а обернувшись, бачимо Демічева, живого та здорового, який каже, що всі наші спроби змінити минуле ні до чого не привели. Після чого він хоче вбити нас та забрати ТМД, але я швидший і стріляю в нього першим. Після цього Барісов розуміє, що весь цей час проблема була не в сингулярності, а в головному герої, адже саме Ренко випадково потрапив у 55-й рік і врятував Демічева. Тому тепер потрібно це виправити, та Демічев каже, що вони вже намагалися, адже в той день, коли Ренко його врятував, там був ще хтось. Хтось, хто кричав з вогню, що Демічева рятувати не можна, і це був Ренко. Тоді Барісов вигадує інший план, а саме Ренко повинен повернутися в 55-й рік і вбити самого себе. Тим самим він помішає врятувати Демічева. Сам же Демічев, почувши це, звертається до Ренко і каже, що це не єдиний варіант, адже Барісов вже не раз помилявся, може і зараз він помиляється, тому чому б Ренко не приєднатися до нього, вони разом можуть правити світом, тим самим гра дає нам вибір. І взагалі тут три варіанти.
Перший варіант — вбити Демічева і за планом Барісова повернутися в минуле і вбити себе. Другий варіант — вбити Барісова і правити світом разом з Демічевим. Щоправда, в один момент ми з ним розісремось і почнемо війну вже один з одним за владу над світом. Ну і варіант номер 3. Ми вбиваємо і Барісова, і Демічева, тим самим всі відомості про ТМД зникають, як власне і ми. СРСР після смерті Демічева сильно слабне і розпадається. Сингулярність через нестабільність вибухає, після чого мутанти почали розповсюджуватися по світу. Ну а тим часом в Америці якийсь невідомий захопив владу і хоче захопити весь світ. Недовго думаючи, я вибираю перший варіант, тим самим вбиваю Демічева і повертаюся в минуле, де вбиваємо самого себе. Після вистрілу в себе в минулому Ренко падає, після чого приходить в себе в гелікоптері. Навпроти нього сидить його напарник Девлін, і здавалося б, план Барісова спрацював. Все повернулося на свої місця, та ні, щось тут не так. На гелікоптерах чомусь символи СРСР, у воді замість серпа стоїть статуя Барісова з ТМД, і в кінці з нашим героєм зв'язується штаб, який повідомляє, що тривога на каторзі 12 помилкова і нехай наші герої повертаються, після чого Девлін і каже: я ж казав, що тут нічого цікавого, товаришу. І у висновку виявляється, що сам Барісов за допомогою ТМД захопив весь світ. Також є сцена після титрів, в якій нам показують, що взагалі-то Кетрін вижила, щоправда, опинилася вона у 55-му році. Також нам показують, що саме вона написала те саме передбачення щоденника про те, що тільки Ренко з усім розбереться. Взагалі, знаєте, пройшовши Singularity, я сів писати сценарій з ентузіазмом, адже після стількох років я знову зіграв цю гру і отримав велике задоволення від її проходження. Але тепер, дійшовши до написання висновку, я, можна сказати, спустошений. З однієї сторони, так багато думок крутиться в голові, а з іншої сторони і сказати якось нічого. Адже дивлюся на Singularity і розумію, що доля цієї гри та її розробників, а саме Raven Software, доволі драматична, адже це їх остання оригінальна гра. Після Singularity Raven просто рік за роком працюють над Call of Duty, а все через те, що далекому 2010 році вони випустили Singularity, яка не виправдала очікувань видавця. А хто ж був їх видавцем? А їх видавцем була Activision. Ну, Activision – компанія, яка любить зло. І яка взагалі не хотіла працювати над Singularity. Більше того, в якийсь момент вони навіть відміняли цей проєкт. Щоправда, всього на один день, та все ж відміняли. Взагалі історія створення Singularity доволі цікава, адже Рейвени після Wolfenstein 2009 року прийшли до Activision з ідеєю нової гри, а саме шутер з подорожами в часі. Та Activision не надто горіла бажанням створювати прямого конкурента для Call of Duty, тому вони відмовили, та з часом Рейвени все ж продавили свою ідею, і вже на E3 2009 року вони продемонстрували демку гри.
від якої всі були в захваті, навіть Activision. Та коли Activision придивилися до проекту, стало ясно, що є проблеми, а саме в Рейвенів немає готового сценарію. І як саме розвивати гру, вони також не знали. Тоді Activision і прикрили гру, та буквально через один день відновили проект. Щоправда, приклали до Рейвенів свою людину, яка б контролювала весь процес. Роботу над Singularity, можна сказати, почали спочатку. Адже якщо подивитися на ту саму демку або ж на перші трейлери, можна зрозуміти, що виглядає гра трішечки інакше. Та все ж всіма згодами та незгодами Рейвени закінчили роботу над проєктом, і 29 червня 2010 року гра вийшла. Отримала доволі непогані оцінки критиків і, можна сказати, вбила своїх творців. Адже після виходу Singularity в компанії Рейвенів пройшли звільнення, після яких вже понад 12 років Рейвени працюють тільки над Call of Duty. Що шкода, адже Singularity вийшла доволі непоганою. Та все ж не ідеальною. Мінуси в гри також присутні. По-перше, є проблеми з важкістю, а саме ніякої важкості й немає. Адже якщо забути про мою першу зустріч з кліщами, де я декілька разів помер, то вийде так, що більше я ніде й не помирав. Також є проблема зі зброєю та можливостями ТМД, адже в грі багато як зброї, так і можливостей ТМД. Та всю гру я пробігав тільки з автоматом та дробовиком, який в кінці замінив на кулемет. А в ТМД я користувався тільки зістарюванням противників, і по суті все. Також є проблема з імпактом від зброї, а саме зброя взагалі не відчувається, хоча може це і моя особиста проблема, адже я вже звик до проходження шутерів на геймпаді, де вібрація. З сюжетом також все не слава Богу, адже люба теорія щодо подорожі в часі ламає його, але прискіпуватись до сюжету я не хочу, адже не дивлячись на всі його проблеми, він мені все-таки сподобався. І після всього вище сказаного може здатися, що гра мені не сподобалась. Та це не так. Singularity дуже хороша гра, яку я люблю і ще точно не раз повернусь до неї в майбутньому, адже хоч в ній і є мінуси, та вона все одно чудова. Грати в неї неймовірно цікаво, адже на фоні інших шутерів тих років вона виділяється. Ця гра — це мої теплі спогади з дитинства, і я ні разу не пожалів, що пройшов цю гру знову. Ну а з вами був Ледар, якому тепер можна трішечки полінитися. Можливо, ще колись почуємось.